Нема чим дихати, десь немає, вірніше, захаращеність велика. Завдання президента України про перевірку будь-яких сховищ, всіх видів сховищ. До них відносяться як і протирадіаційні укриття, найпростіші укриття, сховища, бомбосховища і таке інше. На ставці президента останній надав завдання департаментам ДСНСу, Національної поліції України з органами місцевого самоврядування спільні перевірки провести і виявити саме ті умови і допуск, відчиненість, зачиненість і стан, в якому перебувають на даний час всі укриття. Тому перевірки були не тільки в суботу, а перевірки були протягом двох-трьох діб. Почали ми з п'ятниці. До наших спільних комісій співробітники ДСНС входили, співробітники Южненської міської ради, це був і фонд комунального майна, який є балансоутримувачами протирадіаційних укриттів, і також інші члени, інші представники органів місцевого самоврядування. Перевірені абсолютно всі укриття у нашому місті, в нашій громаді їх наліковується згідно журналу, це 14 ПРУ, 16 найпростіших укриттів і 6 сховищ. 6 сховищ – це ті сховища, які розташовані на підприємствах, де під час тривог перебувають робітники даних підприємств, і більшість за них, ви знаєте, що це також наші мешканці нашої громади. Перевірено було як у денний час, так і у нічний час. Проведено було перевірки, доступ був відкритий до багатьох укриттів. Там, де доступ був зачинений, там є таблички про відповідальну особу, з якої знаходяться ключі, і номер телефону. За номером телефону дійсно відповідальна особа прибула у найкоротший час, відчинила укриття, яке можна було перевірити. Тобто в нашій громаді ні одного укриття не було, де доступ комісії для обстеження не надали. Тому що якщо беремо провести аналіз по Одеській області, то в деяких громадах були і такі моменти, як то кажуть. Що стосується наших укриттів, то 4 протирадіаційних укриття на даний час можна вважати непридатними для укриття населення. Це в нас укриття на Хіміків 20, Приморський 19, Шевченко 7 і Григорівського десанту 10. За цими адресами. Є деякі укриття, в яких виявлено було деякі недоліки. Це і захаращеність приміщень коридорів, і частковий недоступ, вірніше, частковий доступ до деяких приміщень, і є такі приміщення, які ОСББ були ще до військового стану здані в оренду підприємцям і які проводять свою підприємницьку діяльність в цих приміщеннях. Це всі недоліки були викладені, і так як це спільні були комісії разом із представниками органів місцевого самоврядування, всі недоліки, ну, як то кажуть, всі служби профільні в курсі цих недоліків виявлених, і на даний час ведеться дуже активна робота щодо приведення у готовність 100% укриттів.
Вони були придатними, чи це зараз вони стали непридатними? Що сталося?
Вони частково були придатні. На даний час із цих чотирьох укриттів, які мною були озвучені, то в деяких укриттях санітарний стан на даний час зовсім непридатний для переховування, тимчасового переховування населення. Терміни – це буде найкоротший час. Це питання на даний час вирішується і не тільки по Шевченка 7. Я розумію, що є такі моменти, коли потрібно проводити як поточний, так і капітальний ремонт, скажімо так, в міжсезоння, да, між опалювальним сезоном. Але на даний час такі моменти, як підтопленість підвалів, антисанітарія і недоступ або обмежений зовсім доступ до приміщень, це є недопустимим на даний час. Ми бачимо, що в будь-який час Надається тривога, і населенню не можна нехтувати цими сигналами, обов'язково потрібно укриватися. Тому вирішується дуже оперативно ці питання для того, щоб 100% тих укриттів, які віднесли до журналу цивільного захисту, де саме цивільне населення має перебувати під час тривог, то воно має бути в доступі, в нормальному стані, в санітарний має бути нормальний стан, саме 100%. Ті укриття, які визначено найпростішими, ті укриття є балансоутримувачем ОСББ. І вони за свій рахунок, ну, як мінімум, за свій рахунок мають привести в готовність, ну, так, звичайно, за допомогою органів місцевого самоврядування, але ж балансоутримувачами є саме ОСББ, там, де найпростіше укриття. А там, де саме протирадіаційні укриття визначені протирадіаційними укриттями, то балансоутримувачем є фонд комунального майна, який має 100% привести ці укриття до готовності. Термінів немає, але ми розуміємо оперативну ситуацію в країні і розуміємо, що це має бути найкоротший термін. Це не перша, скажімо так, перевірка, і перевірки проводились як і в цивільний час, довоєнний час постійно проводились перевірки ПРУ з актами обстеження, які надавались фонду комунального майна і органам місцевого самоврядування з тими виявленими недоліками. Перевірки проводились вже в військовий час, воєнний стан, і тобто це вже була не перша перевірка.
Коли наступна буде перевірка?
Перевірка наступна, ну, ми працюємо у тісній взаємодії, так, побачимо, коли будуть виправлено недоліки, і підемо вже повторно, побачимо по тим недолікам, які виявлені, що зроблено, чи виправлена ситуація. В нас є багато сел, які, можна сказати, були не підготовлені до військового стану, і є десь такі укриття, які мають, ну, повну антисанітарію або немає доступу для населення, для укриття. Тому не можу я аналізувати, в когось краще, в когось не краще. Ми маємо підготуватися 100% до Привести ці укриття в повний, як то кажуть, порядок для того, щоб не тільки в нашій громаді, а в кожній громаді кожна людина під час сигналу повітряна тривога мала перебувати у безпеці.
А ви виходили під час повітряної тривоги чи ось в будь-який час?
Ні. Під час перевірок, от саме вихідними днями повітряної тривоги сигналу не було. Але ж ми, я ж кажу, виходили і у денний, і у нічний час для того, щоб перевірити саме навіть в нічний час доступ до укриттів. Стикаються голови ОСББ і члени правління ОСББ з такими питаннями, як коли цілодобовий доступ є, в укриттях знаходяться матеріальні цінності, тобто і меблі, і деяка техніка, і питна вода, і їжа, контейнери, ємкості для води, десь ліхтарі, десь ну, ті речі, які обов'язково мають бути в укриття саме для населення, і в час відкритого доступу голови ОСББ скаржилися на те, що пропадають деякі речі, які несуть з собою матеріальну цінність, які були підготовлені саме для мешканців того чи іншого багатоповерхового будинку, і деякі речі пропадають. В зв'язку з чим були моменти, що от в нічний час також задавали питання, чи можна хоча б в нічний час зачиняти там то чи інше укриття для того, щоб ці матеріальні цінності залишилися на місці і в гарному стані. Але ж я ж кажу, що за кожним укриттям є відповідальна особа, в якої знаходяться ключі і яка дуже оперативно реагує на те, щоб відчинити і зачинити.
Ключи у меня есть, они всегда со мной. Туалет.
В конце года они с нами расторгли договор, то есть перед фактом поставили, в декабре месяце расторгли с нами договор, и теперь у нас ни договора, ничего нету. У меня идет ремонт отопительной системы, и вон мы уже повырезали, потому что у меня 4 подъезда мы делаем. Уже заходит в шестой, может, это еще и раньше будет. Это я так уже с запасиком даю. Предыдущего, который арендовал, поэтому это не наше. Мы освобождали оттуда комнаты, поэтому сюда перенесли. За нашим домом закріплено два приміщення, сьомий під'їзд і шостий під'їзд. В сьомому під'їзді можна взагалі ночувати, бо там є і кровати, і ліжко, і сидельця. Шостий під'їзд закритий, де знаходиться приміщення. Ми робимо ремонт труб опалення. І там дійсно на сьогодні не можна знаходитися, але при такої, якщо буде багато людей, то трошки розміститися можна. Там, де у нас намальований самоліт, літак, то там дійсно можна, якщо при такому дуже необхідному, то там можна знаходитися.
Ну, до вас, коли люди приходять, ви зазвичай зараз, поки там триває ремонт, ви відкриваєте одне своє ПРУ.
Так.
Чи вистачає цього місця для всіх бажаючих?
Не дуже багато приходить, так, ну, до 15 чоловік, так, взагалі вистачає. Так, і я шостий підвал не відкриваю. Даже можна і спати, ми там і спимо, бо зараз дійсно тільки ночні ці тривоги. Люди приходять всі, хто хоче. Хто хоче, той приходить. Всегда на місці відкриваю будь-в яку годину, чи то день, чи то ніч. Всегда відкриваю. Офіційних ніяких рекомендацій не було, було тільки так в усній формі убрати там трошки тих труб, щоб був більший прохід. А так все добре. Я вважаю, що все добре у нас. Можна знаходитися, коли тривога. Розірваний договор. Наразі на сьогодні у нас ніякого договору з фондом майна нема. І все облаштування ми робили тільки самі, тільки наші люди, хто що зміг, той приносив. Зробити ремонт це не наше приміщення. І згідно нашого тарифу і статуту ми не можемо вкладати туди гроші, не цільові. Як? Ну, тобто у нас навіть не заложено в тариф, щоб ми це робили. Ми Обслуговуємо інженерні мережі, це труби, щоб вони були в придатному стані, і за цим ми дивимося. Згідно нашого договору, це до опалювального періоду, до 1 ноября, листопада. Але хлопці мені пообіцяли, що це буде кінець літа. Сподіваюсь, може, навіть раніше. Хлопці все роблять до того, щоб запустити і приміщення, і зробити вже цей ремонт. У мене домовленість з цими підрядчиком, і все, що ми там на сьогодні робимо, все, що забруднили, все це буде встановлено в надлежащому стані.
Пройшла комплексна перевірка у нас напередодні усіх ПРУ, які є на балансі фонду комунального майна міста. У нас їх 14. По чотирьом з них були зауваження, головне, що вони зараз не готові повноцінно функціонувати. Два з них це потребує ремонту, що там треба облаштувати, треба санузли привести до ладу, десь її облаштувати. Ну, треба звільнити приміщення від орендарів, які там їх займають зараз. Це керівникам ОСББ зараз доведено. По цим двом, я не буду зараз називати адреси з міркувань, скажімо так, воєнного стану. По цим двом буде проведена ремонтні роботи. Ми вважаємо, що ми це повинні зробити до вересня, тому що одно з них буде задіяно для прийому учнів 4-ї школи. От. А в двох інших там є зауваження, але які усунуються без проведення ремонтів. Там треба звільняти приміщення та приводити до ладу. Там дуже багато якогось хазяйського такого сміття, там якісь залишки якогось обладнання і так далі. Тобто треба просто звільнити, вивести оттуда все того, що там зараз знаходиться. Тобто ця робота буде теж проводитися. Одно з приміщень ми плануємо вже буквально найближчими тижнями це зробити. Ще в одному буде теж це зроблено протягом липня і серпня місяця. Там потрібні буде кошти, це близько там 2-2,5 мільйони на кожний з ПРУ. Десь так. Тому що там треба і замінити вхідну групу, там треба облаштувати і електрообладнання привести до ладу, санузли, як я казав, там треба навести лад і провести таку загальні там і покрасочні роботи. Ну, там є що робити. Трохи підлогу теж подремонтувати, там сходи лесничні. Так що там є що робити. От. Ну, треба працювати, у нас дуже мало часу.